Скажіть фразу, щоб мене рознесло.
Ні, я не почула.
А?
Ні, нічого такого не скажу.
А?
Так, я вам дякую. Добре.
Да, я вам дякую.
За що ви дякуєте? За що?
Ну, я вам дякую.
І я вам дякую.
Я вам дякую.
Я вам дякую.
І я вам дякую.
Осінь, ми усі розбіжимося по русифікованих містах. Вона лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.
Супер, дякую вам.
На що збираєте, дівчата?
А?
На що збираєте?